Вітаю вас, глядачі! Ви дивитесь програму п'ятнадцять хвилин з міським головою. Олександр Сергійович, вітаю вас.
Вітаю.
На черговій сесії міської ради було внесено зміни до бюджету міста. Приємно порадувала дохідна частина – це двісті п'ятдесят два мільйони гривень. Яким чином вдалося залучити додаткові кошти?
Власне, причин є кілька. Перша, власне, це фінансова децентралізація. Все-таки ми її відчуваємо, відчувають інші міста, обласні центри. Фактично по всіх містах сьогодні в Україні, які є обласними центрами, дохідна частина перевиконується, в тому числі і по місту Хмельницькому. Друга причина перевиконання дохідної частини міського бюджету – це робота виконавчих органів міської влади спільно з правоохоронними і контролюючими структурами. Власне, основне перевиконання міського бюджету по доходах – це податок на доходи фізичних осіб, це відрахування із заробітної плати. У нас дійсно доволі активно працює робоча група по детінізації, легалізації заробітної плати, відпрацьована вже сфера послуг, на черзі, власне, будівельна сфера. Ми маємо ріст середньої зарплати по місту Хмельницькому. Внаслідок того відрахування заробітної плати збільшило і маємо перевиконання дохідної частини по П Д Ф О. Маємо дуже суттєве перевиконання дохідної частини по сплаті коштів від пайової участі на розвиток соціальної інженерної інфраструктури. Якщо, власне, за дві тисячі чотирнадцятий рік, за перше півріччя у нас було менше двох мільйонів, у дві тисячі п'ятнадцятому році більше двох мільйонів, то в цьому році ми маємо вже майже дев'ять мільйонів гривень коштів, які надійшли від пайової. А це теж робота управління капітального будівництва, виконавчих структур, прокуратура долучається місцева, деколи позови, скажімо, ми подаємо спільно, претензійна робота і так далі. Ну і вперше, власне, в цьому році ми заробили додаткові кошти від депозиту, вже розподілені кошти, не вільні, не зайві кошти, а вже розподілені кошти, які визначені за напрямками, за капвидатками, але допоки готується проекти, кошторисна документація, допоки триває державна експертиза, проходять тендера, оскаржуються тендера, ці кошти, власне, на депозиті приносили користь громаді міста. Вони до кінця серпня на депозиті, і від них громада міста заробила додатково вісім мільйонів гривень. Тому ми отримали дійсно дуже хороший суттєвий фінансовий ресурс, який перерозподілили. Власне, сесія в частині розгляду питання по бюджету тривала там буквально кілька хвилин. Одностайно депутати підтримали, тому що дійсно побачили роботу по наповненню бюджету, ну і по видатковій частині, по розподілу теж фактично ні в кого ніяких питань не виникало.
Давайте детальніше зупинимося на тому, яким чином розподілили ці кошти між галузями.
Всі абсолютно сфери життєдіяльності міста додатково підтримані фінансовим ресурсом. Перший момент – це, власне, підготовка до осінньо-зимового періоду, і найбільше коштів у нас розподілено на житлово-комунальне господарство.
де розпорядником коштів управління Ж К Г. Це продовження капітального і поточного ремонту дорожнього покриття, яке містяни можуть спостерігати в ці дні. І ми робимо все можливе, аби максимально встигнути, скажімо, до початку зими, щоб не латати дороги в грудні, а до того часу вже поставити крапку. Це і капітальний та поточний ремонт прибудинкових територій, це і капітальний та поточний ремонт житлового фонду, дахи, під'їзди і інші, скажімо, моменти, пов'язані з підготовкою житлових будинків до зимового періоду. Доволі таки суттєві видатки у нас цього разу на поновлення тролейбусного парку. Ми вирішили докупити сім нових тролейбусів, і завдяки цьому в дві тисячі шістнадцятому році місто отримує десять нових тролейбусів. Ми на початку серпня будемо презентувати перших три нових, які вже придбані, які вже на днях на електротранс прибудуть для техогляду. Ну і до кінця року ми обов'язково придбаємо ще сім, і місто отримує десять нових тролейбусів, при тому, що допоки за всі роки незалежності у нас було п'ять нових тролейбусів і частина капітально відремонтованих. Суттєві видатки в нас виділені на управління молоді і спорту. В першу чергу це підтримка професійних команд еф ка «Поділля», яке дебютувало в другій лізі з перемоги. Це підтримка іншого професійного клубу «Новатор», який восени буде дебютувати в найвищому дивізіоні в Суперлізі. Це підтримка молодіжних заходів, молодіжних громадських організацій. Крім того, кошти на перший вуличний спортивний майданчик. Ну і, звичайно, медицина, куди після експерименту з безкоштовною травматологією, з безкоштовною реанімацією, ми побачили, що цей експеримент насправді користується величезним позитивом, вирішили довиділити кошти на інші відділення з розрахунку триста п'ятнадцять гривень на одного хворого. Для того, аби на цю суму забезпечити хворого ліками за рахунок міського бюджету. Щоб малозабезпечена людина, навіть людина середнього рівня забезпечення могла розраховувати, що на таку суму безкоштовні ліки в неї точно є. І її місто цими ліками забезпечує. Доволі такі суттєві видатки в нас передбачені на освіту, на культуру, ну і, власне, на придбання нової техніки. Це і комунальне підприємство з будівництва, ремонту, експлуатації доріг, це і всі ЖЕКи, це і зелене господарство. Тобто ми оновлюємо суттєво основні засоби, оновлюємо суттєво основну техніку, щоб і до зими бути готовими, ну і мати сучасну техніку, з якою можна набагато швидше, оперативніше реагувати на якісь аварійні ситуації, ну і на вирішення поточних питань.
Власне, освіта отримала додатково сорок вісім мільйонів гривень. Чи є це гарантією того, що батькам не доведеться сплачувати кошти у фонди шкіл та садочків?
Ну, найперше, власне, видатки на освіту – це капітальні видатки. Ми от після тих об'їздів, які я робив, які начальник управління робив, побачили суттєві мінуси в готовності матеріально-технічної бази, яка, на превеликий жаль, в більшості готувалася силами і коштами батьків. Ну і за умови, якщо директор, власне, якщо директор закладу горів вогонь в очах, і він для того старався.
В доволі таки поганому стані наші туалети. І ми виділили понад два мільйони гривень на ремонт туалетів в школах. Це не всі школи, і це тільки початок, скажімо, тому що неможливо відремонтувати там за кілька місяців туалети в усіх геть школах. Ми то будемо продовжувати наступний, можливо, там і, і наступний рік, для того, щоб дійсно повністю відремонтувати. Це кошти на заміну вікон на металопластикові, і це і заміна, це і напрямок енергозбереження, це ремонт дахів, це ремонт пришкільних територій і територій дитячих садочків, це заміна обладнання в харчоблоках, особливо в дитячих садочках, це і заміна зовнішнього освітлення. Ну і найголовніше, це дійсно сто гривень на одного учня в кожну школу, це так званий фонд школи, куди гроші завжди здавали батьки. Тепер ми кажемо, що з першого вересня міський бюджет виділив на кожну школу по сто гривень на одного учня. Якщо в школі тисячі учнів, сто тисяч гривень – це на поточні видатки. На папір, на канцелярію, на ручки, на серветки, на миючі і все інше, що треба для навчального закладу. сто гривень на одного учня. І батьки в жодному випадку на фонд школи не повинні тепер здавати кошти. Якщо, скажімо, ми ще перед першим вереснем обов'язково проведемо робочі наради з директорами шкіл і завідуючими і чітко і ясно пояснимо, як, власне, має далі система працювати. Ми хочемо, власне, дійсно тут добровільну примусовість побороти, і тільки якщо батьки мають власну волю і хочуть щось придбати, те, чого не може зробити міський бюджет, то їхнє бажання. Але добровільно примусові внески в школах з першого вересня не буде, а якщо будуть, ми з тим будемо боротися. Навіть спортивний інвентар теж вперше ми для шкіл закуповуємо, причому виділили на це в півтора мільйона гривень, аби в кожну школу купити м'ячі, скакалки, мати, канати і все, що потрібно, власне, для фізичної культури і спорту.
У продовження освітньої теми на сесії ліквідували управління освіти та створили департамент. Яких результатів очікуєте від таких змін?
Ну, власне, таке рішення зумовлене тим реформуванням в галузі освіти, яке зараз відбувається. Це перший момент, скажімо, зміцнення матеріально-технічної бази, другий момент – це боротьба з батьківськими поборами, третій момент – це кадрові зміни, які сьогодні відбуваються в низці навчальних закладів, і в дошкільних, і в школах, і будуть продовжуватись однозначно. Ну і третій момент – це, власне, реорганізація структурного підрозділу, який відповідає за освіту. Кілька причин, необхідність, скажімо, і кількох кадрових змін, ну і найголовніше – перепрофілювання і реорганізація за напрямками. Тобто ми міняємо структуру тепер управління, це тепер відтепер буде департамент, департамент, який буде працювати за чіткими напрямками, який так само буде опікуватись і профтехосвітою, тому що в управлінні освіти наразі ніхто не опікувався цим напрямком, а ми фінансуємо П Т У в місті і продовжуємо фінансувати.
Також на сесії прийняли важливе рішення про запровадження державно-приватного партнерства під час будівництва багатоквартирних будинків. Що воно собою являє?
Власне, це рішення, яке теж дуже довго дебатувалось, дискутувалось, викликало, до речі, неоднозначну реакцію серед громадської спільноти. Ну, на мою думку, Будь-які там запобіжники і нерозуміння, вони не зовсім правильні. Тому що це рішення, я голосував особисто за, хоча до розробки там не маю ніякого відношення. Розробку положення безпосередньо поклали на робочу групу. Ми десятого березня створили робочу групу. До робочої групи йшло два представника громадської ради, до робочої групи йшли усі представники фракцій, представлених в міській раді. Ну і от робоча група, власне, кілька місяців працювала і напрацювала проект, який потім ще дебютувався і на земельній комісії, і на колегії міської ради, ну але на сесію він вже вийшов таким цілісним хорошим документом. Фактично державне приватне партнерство буде стосуватися вже виділених земельних ділянок. Тому що ми чітко і ясно заявили про те, що в місті Хмельницькому земельні ділянки виділяються винятково через аукціон, винятково на конкурсних засадах. Виділення поза аукціоном не практикується і не буде практикуватися, хіба за винятком земельних ділянок, які будуть виділятися для будівництва житла для атошників. Усі інші тільки через аукціон. Але ми маємо, скажімо, більше двох десятків земельних ділянок, які виділені державним організаціям, громадським організаціям і комунальним підприємствам, на які вже є вся землевпорядна документація, виготовлені акти на право постійного користування, і по них треба, власне, ставити крапку. Для того, аби не було схем, які були пов'язані з суперфіціями, ми, власне, таку річ, як суперфіції, заборонили, тому що вважали це схемою, схемою, від якої програвав міський бюджет дуже суттєво, схемою, яка дозволяла там окремим забудовникам тільки працювати. Ну і відсоток був насправді припаскудний. І два, і три, і чотири за право будувати, при тому, що не сплачувалась пайова, при тому, що за землю не сплачувалось ні копійки до бюджету. Після того, як, власне, ми заборонили суперфіції, по тих земельних ділянок напрацювало це от положення, яке передбачає мінімальний відсоток від семи до п'яти, а далі конкурс, тобто можна розраховувати і вісім, і дев'ять, і десять, і більше, яке прописало дуже чіткі критерії до конкурсу, яке прописало конкурсну комісію, до складу якої будуть входити не там три представники комунального підприємства, а ця конкурсна комісія буде публічна, відкрита, до неї будуть входити і представники виконкому, і представники депутатського конкурсу, і представники громадськості. Ну і критерії відбору теж чітко прописані. Це досвід на ринку будівництва, це кількість працівників, це розмір статутного капіталу, це розмір, скажімо, основних засобів чи вартість основних засобів. Тобто це унеможливлення працювати так званих фірм, фірм-одноденок, які будинок не добудовують, отримують декларацію, здають, а потім ми маємо цілу купу проблем, пов'язаних з тим, що нема газу, світла, води, дах протікає і так далі. Замість дев'яти поверхів одинадцять збудовано і так далі. Тобто це положення, воно стосуватиметься тільки вже виділених земельних ділянок, я переконаний, воно це ще один крок до наведення порядку в галузі містобудування.
На сесії було прийнято ряд важливих програм. Одна з них про енергозбереження та термомодернізацію житлових будинків. Чим вона відрізняється від програми «Теплий дім», що діяла, але фактично не користувалася попитом серед хмельничан?
Власне, програма «Теплий дім» взагалі не діяла. Єдине, що нам Попередні роки її ефективність взагалі нульова, тому що жодний будинок не був утеплений. В цьому році нам вдалося один будинок по вулиці Бандери, О С Б Б Юлія, фактично по програмі пропрацювати. Він вже на стадії завершення, на днях буде утеплений, ми теж його презентуємо громаді, тому що це повністю комплексно утеплений житловий будинок багатоповерховий. Ну і далі ми побачили ті хиби, які є в програмі «Теплий дім», доопрацювали, відпрацювали, і програма термомодернізації, вона набагато якісніша. Вона передбачає не тільки утеплення, вона передбачає заміну вікон в під'їздах, вона передбачає заміну дверей, вона передбачає утеплення дахів, вона передбачає встановлення індивідуальних теплових пунктів, тобто повну модернізацію житлового будинку, який у разі долучення до програми може давати економію до тридцяти-сорока відсотків. А це дуже суттєво, зважаючи на тарифи сьогодні. Крім того, ми змінили трошечки систему фінансування. Якщо раніше треба було сто відсотків погодження мешканців, то тепер сімдесят п'ять відсотків, тому що ми бачили, що в кожному будинку є баба Яга, яка проти, і це, скажімо, стримує рух програми. Тепер сімдесят п'ять відсотків, і цього достатньо, аби будинок міг йти на фінансування по програмі. Плюс ми простимулювали створення О С Б Б, бо для будинків, які створили О С Б Б, сімдесят відсотків фінансування бере на себе міський бюджет. І тільки тридцять відсотків треба, власне, зібрати самим мешканцям. Насправді це дуже невелика сума, і насправді це та сума, яку ніколи, яка навіть не співмірна тим, яка є, скажімо, на ринку надання таких послуг. Ну і я переконаний, що ця програма, вона буде користуватись попитом, вона потрібна сьогодні, тому що дійсно тарифи, ну, викликають велике несприйняття, велике обурення, тому ця програма, вона буде працювати на користь мешканців.
Дякую вам за розмову. Наш ефір добіг кінця. До наступних зустрічей. Глядачам дякую за увагу. Побачимось.